Друзі, всім привіт! З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, З С У проти червоної зірки. Ану згадайте, який прапор підняли окупанти над Азовсталлю, коли все ж таки захопили цю територію? Ні, не російський триколор, а підняли червону ганчірку з зірочкою. А що таке зірка? І чому цей символ став символом сьогоднішньої російської армії, армії С С С Р? Чому ця зірка насправді є найнебезпечнішим імперським символом, який ми сьогодні з вами відчуваємо? І що ж заховано в цій зірці? Зараз я вам все детально розповім, і в тому числі скажу так, що хрест З С У проти червоної комуністичної російської зірки. Поперед цим я хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує, поширює відео. Друзі, насправді зараз іде чергові удари по нашій YouTube аудиторії з боку російських ботів. Постійно алгоритми YouTube просто завалюються. Це в усіх українських історичних каналах, каналах, які патріотичні, тому підтримуйте український YouTube. І дуже прошу, підпишіться ті, хто не підписався на цей канал. Друзі, водночас дякую всім, хто робить донати на Patreon, в спонсорстві і просто переводить кошти на шоколадки та бензин на картки, які описані під відео. Отже, пам'ятаємо, над Азовсталлю піднімають окупанти російський червоний прапор з зіркою. Достатньо дивно, ви знаєте, якби ми піднімали прапор, то ми його піднімаємо синьо-жовтий. І під час Революції Гідності, і під час переможних походів ми в цілому піднімаємо черв... синьо-жовтий прапор разом з червоно-чорним. Але чому піднімають зірку? І тепер трошечки про саму зірку. Далі буде фантастичне відкриття, і ви все зрозумієте, до чого тут і Путін, і окультизм, і все-все інше. Отже, зірка, в принципі, ця от пентаграма, так, вона ну, знайдена давно. Ну, перші археологічні свідчення про це зображення, воно три тисячі п'ятсот років до нашої ери. Це так звана зірка песиголового Анубіса, давнього єгипетського богу. Але насправді ця зірка використовувалася в багатьох-багатьох абсолютно народів і були різне тлумачення. Ну, ми маємо розуміти, що це простий достатньо символ, хоча він красивий символ і складний з, з точки зору там, певної там, намалювання, але до нього приходять, так, тому що це п'ять вершин об'єднаних, так звана пентаграма. Але зауважу, що в принципі цей символ був як тисячу років тому, і насправді він стає символом ще й християнства. Так, і от, наприклад, на всеможливих знахідках періоду Русі дев'ятого-десятого сторіччя, наприклад, ми бачимо на, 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 нашкрябані ці зірки на монетах, на глечиках, власне, клейма, бо це був символ христи... один з символів християнства. Зараз він просто відійшов, але насправді це символ християнства і навіть первинний символ. Якщо ми подивимося на катакомбних християн, так, друге, третє століття, четверте, то ми бачимо так само, що ця пентаграма, вона присутня. Вона символізувала п'ять ран хрестових, тому цей символ був раннім християнський. Проте, якщо ми з вами подивимося на пізніші часи, то вже в часи середньовічної Європи цей символ через арабів, через арабських оцих астрономів, так, і в тому числі астрологів, потрапляє до європейських алхіміків, і цей символ стає в іншому значенні, як, власне, пов'язаний з темою юдаїки. І ми тут говоримо про те, що це так звана печатка царя Соломонів, Соломона. Отак вона фіксується в добу середньовіччя і стає одним з таких символів окультизму, магічних символів. Проте різна символіка, різні часи, зрозуміло, а тепер ближче до нашої справи. Що ж за С С С Р і що за зірочка ця з'являється у Російської Федерації? Ну, в першу чергу зауважу, що зірка в дев'ятнадцятому сторіччі з'являється вперше на епалетах російської імператорської армії офіцерів. І ці зірки символізували, так, такий ще один термін був Марсову зірку. Ну, Марс – бог війни, ви знаєте, в давні часи. І от на епалетах з'являється він як Марсова зірка. Тож в Російській імперії це тисяча вісімсот двадцять сьомий рік, згідно з імператорським наказом. Проте ця ж зірка з'являється і у більшовиків. І тут зауважу, от подивіться, як цікаво, якщо сьогодні, наприклад, російські історики трактують, що у них такий символ Марсової зірки, так, зірки бога війни, тобто, зрозуміло, і армія, але ж увага, друзі, комуністи, більшовики не копіювали, наприклад, там російського двоголового орла. І зрозуміло, що в свою зірку вони абсолютно внесли нові тенденції. І якщо зірка приймається як герб С С С Р, ну такий от елемент герба С С С Р, або ж спочатку це нагрудний знак, або ж шеврон для бійців окупаційних більшовицьких військ, то це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, я вам скажу, хто його, власне, так просунув, але відразу зауважу, що ні, більшовики не копіювали оцю Марсову зірку російської імператорської армії. Ну, згадайте, тисяча дев'ятсот десятий — тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Більшовицька газетка під назвою «Звезда». Та сама газетка, яка потім переросте в іншу ідеологічну газетку, бо Ленін сказав, що там унилая, унилая писанина. От, вона переросте в іншу газетку «Правда», і, але газета «Звізда» – це тисяча дев'ятсот десятий — дванадцятий рік. Тобто паралельно з російською імператорською символікою з'являється більшовицький орган, який називає себе звіздою, але зовсім не за Марсовою зіркою, бо це не, не це нелогічно, так. І от, власне, з тисяч... от цей період ми говоримо про те, що з'являється серед більшовиків оцей от символ. І тут зауважу, що справді треба наголосити, що тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік Лев Троцький приймає цю зірочку як ніщо інше, як оцей знак Червоної армії робітничо-селянської. Там ще пропонувалося плуги, все можливі, ну, але перевантажили цю зірку, тому просто зірка. Ця от совєтська звізда. І зауважу тут момент такий цікавий, що ця зірка, вона з'являється на першому совєтському ордені, орден Червоного прапору, де ця зірка комуністична більшовицька перегорнута пентаграма, тобто не одним ріжком, не однією вершиною догори, а, скажімо так, двома вершинами догори. Що, в принципі, теж насторожує. Правда ж? Правда, бо тут ми бачимо сатанінську пентаграму. Так от тепер хотів би сказати, що у нас Лев Троцький запроваджує цю зірку, і тут ми з вами маємо дещо зрозуміти інше. Все дев'ятнадцяте сторіччя пройшло під величезним, скажімо, ажіотажем, пов'язаним з виходом, масовим виходом літератури, пов'язаною з окультизмом, з магією. І, власне, Лев Троцький, який був один з тих діячів, ну, Ленін його називав найталановитішим діячем комуністичної партії, так, за що, власне, Троцького Сталін і посунув. Так от, Троцький був окультистом. І окультизм був однією з рисою дев'ятнадцятого сторіччя, коли ці всі гіпнози, всі ці от шарлатани на столі визивали духів. І що головне, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, такий був, ну, скажімо, не науковець, так, але автор книги популярної, Станіслав де Гуайта, він написав працю «Ключі до чорної магії», тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Популярніша книга, де він і зображає буквально напередодні того, як більшовики взяли собі іншу зірку, не Марсову зірку російської армії імператорської, а свою зірку, де цей Станіслав де Гуайта описує, що зірка є не просто якимось символом, а це символ, так би мовити, альфа-омега, це символ сатанізму відкритий, так? Відкритий символ Люцифера, печать, печать сатани. І от якраз під цими ідеями більшовики собі і цю зірочку вибирають. Адже під цією зіркою, ми знаємо, були найбільші репресії в сфері духовної культури тодішньої Центрально-Східної Європи, а саме розстріли митрополитів, єпископів, священників, духовенства. Десятки тисяч людей загинули саме від більшовиків, які були не те що арелігійні, тобто не релігійні, так, у них не було релігії, вони комунізм створили релігію, всі ці ацтекські піраміди, мавзолеї і так, і тому подібне. Але що найцікавіше, більшовички взяли цю зірочку, очевидно, як окультизм, тому що це було модне явище. Сам Лев Троцький писав, що це дуже хороший символ захисту. Ми зрозуміли захисту кого і проти кого, захисту більшовиків проти світу. І окрім того, в чому небезпека сьогоднішнього використання цієї зірки, тому Рашка використовує його як спадкоємець, але що цікаво, саме більшовики трактували зірку, вона ж червона зірка, вона ще має колір, зауважте, як п'ять континентів, п'ять, власне, оцих промінчиків, куточків, які будуть заповнені червоним кольором. Тобто це символ агресії проти всього земного людства, всієї земної кулі, символ агресії червоної революції. І тому, коли сьогодні ми бачимо, ну, знаєте, це не та зірка, наприклад, яка використовується на прапорі Сполучених Штатів Америки, чи Австралії, чи інших країн, вона використовується багато де зірка. Але саме російська зірка, яку вони взяли у більшовиків сьогодні, це символ агресії проти всього людства, яке буде залито оцю от кровавою революцією російського початку. Тому, коли ми сьогодні бачимо, що наш український хрест З С У, а ми подивіться, у нас офіційна символіка Збройних сил України, низка інших відомств, міністерств, це хрест. То ми сьогодні, по суті, є хрестоносцями, які захищають весь світ і все людство від цієї проклятущої зірки. До чого тут Путін? Ви знаєте, можна говорити багато про нього різне. Погане, і ще раз погане, ну, може, щось краще, але все одно погане. Але ми знаємо точно, що Путін є окультистом. Ну, він є людиною, яка вірить дуже в нумерологію, тобто наука, яка там про символи, про цифри і тому подібне. І в тому числі Путін допускає величезні, навіть якщо ми зайдемо в таку сферу, дуже-дуже делікатну сферу релігійну, то у Путіна, і не кажіть, що він не знається на православ'ї, він знається, він гебіст старий, вони це все вивчали, він на пам'ять вам зараз розкаже, які є свята православні церкви, бо він кегебіст, це його школа, він знає прекрасне православ'я. Так от, подивіться, Путін – людина, яка насправді починає мобілізацію двадцять першого вересня на День Народження, так, Пресвятої Богородиці, Різдво Пресвятої Богородиці. Цей день, коли насправді люди різних ворогуючих армій намагаються не змагатися у військовій справі, намагаються поміняти полонених, намагаються зробити затишшя. Ні, він б'є саме на Різдво Пресвятої Богородиці. Він б'є саме в центр Києва, як центр християнства на цих територіях. Він знищує в наказовому порядку, знищує в Україні місто Марії, Маріуполь. І після цього не кажіть, що воно десь не б'ється. Він прекрасно знає, що він робить, він прекрасно знає, яким чином і що треба робити, і він прекрасно знає, чи він спадкоємець. Людина, яка взяла на озброєння, і людина, яка піднімає стяги, там ці всі діди воювали, зрозуміло, але піднімає цю зірку з прекрасним розумінням її більшовицького тлумачення, захоплення, підкорення і втоплення в крові росіянами континентів нашої землі. І, як сталося багато років тому, сьогодні хрест З С У – це теж дуже символічне явище, яке б'ється проти цього окультного сатанізму більшовиків навіть в символіці. Друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, коментуйте, дуже прошу. Працюємо разом над українським ютубом. Дякую, хто дивився це відео. І щиро дякую всім, хто є донатором та патроном цього каналу. Картки, Patreon, донат на спонсорство на Ютубі. Щиро дякую вам і нагадаю, що з вами був історик, український історик Олександр Алфьоров з вірою в З С У. Наш хрест переможе цю сатанінську зірку. Слава Україні!